Він є геніальним українським поетом, художником, прозаїком, драматургом. Він є творцем ідентичності українського народу та знаковою постаттю національної пам'яті України. Його творчість сприяла розвитку і встановленню нової української літератури. 9 березня ми святкуємо 210-ту річницю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка.
Його слова надихають тисячі українців в окопах, в укриттях чи у вимушеній еміграції. Тарас Шевченко – геній, мислитель, пророк.
Напередодні свята у Центрі дитячої та юнацької творчості відбулись шевченківські читання «Єднаймо Україну Тарасовим словом».
Ой, горечко моє, а черевиків немає, а музика грає, грає, жалю завдає. Ой, піду я боса полем, пошукаю свою долю. Долечко моя, глянь на мене, чорнобриву, моя доля неправдива, безталанна я.
Учасниками конкурсу були вихованці гуртків, студій, творчих об'єднань Васильківського центру дитячої та юнацької творчості, які змагались у двох вікових категоріях – 9-12 років та 13-16 років.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Оцінювали творчі здібності учасників компетентні журі. Виконуюча обов'язки начальника управління культури, туризму та охорони Марія Кулівник, заступник начальника управління, начальник відділу дошкільної та загальної середньої освіти Людмила Петряківська, заступник міської централізованої бібліотечної системи Оксана Дерев'янко, заступник директора Васильківського центру дитячої та юнацької творчості Валентина Савицька.
Український народ.
На свято також завітала міський голова Наталія Олександрівна Баласинович.
Тож давайте сьогодні торкнемося серцем шевченківських.
Дійсно, Шевченко унікальний. Він пророк, і всі слова, які в своїх творах він нам радив, раніше, мабуть, ми не сприймали так серйозно і думали, що так не станеться. Він все бачив наперед. Сьогодні про це ми всі усвідомили. Тож треба вивчати Шевченка більше, вникати в його твори, в його поезії і робити висновки і на майбутнє брати уроки.
Три дня, а й досі, як згадаю, то серце плаче та болить.
Твори Шевченка переживуть віки і вічно будуть у серцях людей.
Чому Господь не дав дожить малого віку у тім раї?
Усього нараховується 835 художніх творів.
Мова, колись.
На захід завітала начальник управління освіти Васильківської міської ради Козак Лілія Олегівна.
Так приємно, коли наші діти в українському одязі, вишиванках. Дякуємо батькам, які підтримують наші народні такі традиції. Дякую Центру творчості, управління культури. І те, що ми спільно працюємо, це взагалі дуже добре.
Наші учні показали свою творчість. Журі оцінювало емоційність, виразність декламування, артистичність, творчий підхід та креативність. Переможців нагороджено.
Художнього колективу студія дитячої естрадної пісні «Лілея» за перше місце у літературно-мистецькому заході «Єднаємо Україну Тарасовим словом».
Дякуємо усім учасникам за неймовірний захід. Вірші Тараса Григоровича повинен знати кожен. Вони особливі, зокрема тим, що актуальні й досі. А люди виростуть, умруть ще не зачатия царята. І на оновленій землі врага не буде, супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.